Друзі, всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Міського. В Україні організація влади побудована таким чином, що незалежно від того, чи була б у нас війна, чи не була, все одно ми б вдарилися в дно. Є у нас легальний руль, от нормально, яким водій може управляти цією машиною. І представляємо собі країну, типу Польща, що хтось в цій машині вистроює такий маленький нелегальний руль, наприклад, зараз, Jeśli spojrzymy na Ukrainę, można powiedzieć, że ona uprawiaje co. Polska połącila niezawisimość, jak rezultat dwiżenia naroda antykomunistycznego, solidarność, da? Wsiwas mi dziesiąty. Co u nas głuć konstytucja na ziemi i pracujemy na najbliższe. No ty wydaje się student, tak, że ciebie. Ty dziękuję. dziękuję. Na zielonczkę, dziękuję.